Special surprise для нареченого!
Та ну наші хлопці, ну.
Come on, лікарю! Останній місяць вільного життя!
Дякую, Тох. Бульма!
Пора!
Діма?
Оля?
Дмитро працював хірургом і невдовзі збирався одружитися зі своєю колегою Кариною. На парубоцьку вечірку друзі Дмитра замовили танець стриптизерки. Та неочікувано для всіх нею виявилася Ольга, перше кохання чоловіка. Зустріч настільки спантеличила Дмитра, що він засумнівався щодо одруження. Геть розгублений, чоловік поїхав до бабусі за порадою.
Бачу, великі сумніви у серці маєш.
Так. Одружуюся в кінці місяця. Карина, моя наречена, теж лікарка, дуже хороша дівчина.
Бачу, що хороша, та не кохаєш ти її.
Я думав, для шлюбу палкі почуття не потрібні. А коли Олю побачив, зовсім спокій втратив. Ми зустрічалися ще в школі. Вона тоді вже танцювала, мріяла підкорити столицю. Зрештою, вона поїхала, а я в наш мед вступив.
Відірви дві квітки. Одну візьми у праву руку, про наречену думай, іншу в ліву, про Ольгу згадуй. І поклади руки на стіл.
Зіркові шоу-балет, яскраве життя. Додому перестала їздити. Я чув, що вона в Києві заміж вийшла, дитину народила. З того часу не бачились, і от така зустріч.
У тебе зараз серце з грудей вистрибне. Заспокойся.
Не можу. Зустрів її, зрозумів, що досі кохаю, а вона засоромилась, втекла. Як мені бути? Розум каже, маю одружитися, а серце.
Безглуздо все це і непорядно.
Бачу, як твоя порядність зі справжніми почуттями бореться. Але знай, не можна тобі йти проти серця. Одружишся зараз, все життя нещасливим будеш.
Дмитро вирішив дослухатися до слів бабусі і в усьому зізнатися нареченій.
Карина, а що це?
Милий, я страшенно скучила. Кажуть, хлопці на парубоцьку вечірку замовили стриптизерку. Так от, любий, це була твоя остання стриптизерка. Але ти не хвилюйся. Без солоденького не залишишся. Чи ти думав, що я така правильна, що не здатна на пустощі?
В той вечір Дмитро так і не наважився зізнатися Карині, що не кохає її. Зранку перед чергуванням чоловік домовився зустрітися зі своїм другом Антоном, з яким вони працювали разом і досі близько товаришували.
Здорово.
Привіт.
Класно погуляли, скажи.
Угу.
Хто ж знав, що з Олькою така історія вийде?
Так, дивна історія. А ти часом не знаєш, де вона зараз?
Ні. Взагалі цікаво, чого вона з Києва повернулася. Може, до батька зайти?
А там зараз інші люди живуть.
Опа.
Та повз проходив, зайшов.
Ха. Старе кохання не іржавіє, так?
Та я так спитав. Ну, мабуть, щось сталося, що вона вимушена.
Да. Поїхала дівчинка в Київ танцювати і пішла по руках.
Тоха, рота закрий.
Діємо. Спокійно. Як чоловік, я тебе розумію. А от як друг, а-а. Карина твоя розумниця, порядна жінка. А Олька, глянь, чим зараз займається.
Та я просто поговорити.
Та ладно, ладно. Ну, хочеш, я для тебе, як для друга, номер її дістану. Жека ж вечіркою рулив, а в нього Ленка організатор свят. А?
Буду вдячний. Ну, пішли працювати.
Слова друга спантеличили Дмитра. Здоровий глузд говорив, що Карина дійсно чудова партія, проте чоловік весь час думав про Ольгу.
Дім, ти мене хоч слухаєш?
А? Що? Вибач, я...
Тобі хоча б смачно було.
Так, дякую. Це Антон по роботі. Я зараз. Ну що? Як ні? Та вона ж сестра Жекіна, невже для брата не? В сенсі звільнять. Я зрозумів. Ладно, не парся.
Друг не зміг допомогти Дмитрові у пошуку Ольги, адже правилами івент-агенції було суворо заборонено розголошувати дані працівників.
Все, давай.
Дмитро подумав, що це знак, і йому краще не шукати колишню кохану. А наступного дня Антон сам неочікувано прийшов до Дмитра додому.
Каву будеш?
А, краще шампанське. У мене сюрприз.
Ну, вже знайшов Олю.
Ні-а, але є ідея. Каринка ж сьогодні в лікарні чергує.
А, так.
Наступний раз коли?
Післязавтра ж.
Це четвер. Секунду. Алло? Добрий день. Я хочу замовити стриптиз. Так, на цей четвер. Так. Тільки мені рекомендувала дівчину, її звати Ольга. Потрійний тариф. Ну, чого ж не зробиш заради кращого друга в його день народження? Добре, тоді чекаю номер картки, а час та місце скину пізніше. Ну, слухай, дорого, звичайно, але вважай це моїм весільним подарунком. Та що сидиш, неси шампанське.
Ой, шампанське тобі зараз принесу.
Дмитро не міг дочекатися зустрічі з Ольгою. Він був рішуче налаштований поговорити із дівчиною та дізнатися, що в неї сталося і чому вона заробляє таким чином.
Привіт. А у кого тут день народження?
Привіт, Оля. Я тут дуже радий тебе бачити.
Ти що? Ти подумав, що я дівчина за викликом?
Ні-ні-ні, я просто хочу поговорити.
Мені нема коли розмови вести.
Оля, тебе... Оля!
Дмитро був розчарований цією зустріччю, але після неї чоловік зовсім втратив спокій і тому вирішив знову приїхати до бабусі.
Баблюба, чому мені так в стосунках не щастить? Та, кого кохаю, не поруч, а до кого мені байдуже зі мною.
Бачу ти своє нещастя. Сам собі притягуєш. За сорочкою чого не слідкуєш?
Як це? Нормальна сорочка, я навіть прасував її зранку.
А гудзика чому не пришив? Є така прикмета. Якщо чоловік з відірваними гудзиками ходить, особисте життя в нього не складатиметься.
Добре, я пришию. Але як це мені допоможе Олю знайти?
Бачу, ти приніс якусь її річ.
Так. Вона шалик загубила.
Зустріч ваша не була випадковою. Ні перша, ні друга. Бачу біля Ольги трьох чоловіків. Старого, малого і дорослого. Одному із них загрожує смертельна небезпека. І ти його врятуєш.
Нічого не зрозумів.
Завтра ти знайдеш Ольгу там, де ти вперше її побачив. Але говорити вона не схоче.
Але мені треба з нею поговорити, інакше я просто збожеволію.
Одягни цей шалик на Ольгу, тоді вона стане більш привітною з тобою.
Дякую, баблюба.
Дмитро так хвилювався перед зустрічю із Ольгою, що геть забув про відірвані гудзики. Наступного дня чоловік поїхав до студії танцю, де колись займалася Ольга. Саме там Дмитро вперше побачив її танцюючою на сцені і закохався.
На репетицію приходимо в костюмах.
Оля, привіт, і не серце, я просто хочу поговорити. І ти, до речі, у мене шалик загубила. А він тобі дуже личить.
Дякую. Мені час, у мене зараз заняття.
В сенсі, яке заняття?
В сенсі працюю хореографом в дитячій студії танцю.
А
А стриптиз для того, щоб швидко заробити.
я так і знав, тобі гроші потрібні.
Діма, навіщо тобі мої проблеми? Я чула, ти одружуєшся, ну от і добре. Щастя вам і довгих років життя.
Оля, твої проблеми мені не байдужі. Будь ласка, давай просто поговоримо.
Добре, але я звільнюсь тільки через 2 години.
Я почекаю.
Дмитро дочекався Ольгу, і дівчина, як і казала бабуся, погодилася поговорити та розповіла Дмитрові історію свого життя.
Але я справляюсь. Я до останнього сподівалася, що поставлю батька на ногу. Кинула роботу, переїхала, щоб доглядати його. Він тут зовсім один, мама ж померла ще в школі.
Так, я пам'ятаю.
Але ситуація сильно погіршилась. Лікарі сказали, потрібна операція, як озвучили суму. Довелось батьківську квартиру продавати. Купили йому однушку, але грошей все одно не вистачає.
Ну, це не Київ, квартири тут копійки коштують.
Так, і я не знала, як ще швидко заробити. От і погодилась на стрип. Один танець – моя місячна зарплата хореографа.
А чоловік?
Чоловік. Чоловік у мене любить красиве життя, а не судно за старими виносити. Він був проти, щоб я їхала. Пропонував батька в дім літніх людей здати, а квартиру його продати.
Та як так можна?
Хоч ти мене розумієш. Максика я забрала, переїхала до батька, сина в садочок, а сама в студію хореографом.
А як зараз тато?
Його на минулому тижні в лікарню забрали. Справи зовсім погані.
А батько в якій лікарні?
В третій.
Добре, поїхали.
Діма,
Я сам його гляну, переговорю з особистим лікарем, а там вирішимо. М?
Дмитро і Ольга одразу ж поїхали до лікарні, в якій лежав батько дівчини. Дмитро оглянув чоловіка і домовився про його перевід до своєї лікарні, а за кілька днів він безкоштовно прооперував хворого.
Оля, не хвилюйся, все пройшло добре.
коли я зможу його побачити?
Ну, ще добу він побуде в реанімації під наглядом лікарів і завтра влаштую вам зустріч.
Дім, ти таке для мене зробив, я навіть не знаю, чим тобі віддячити.
Слухай, а я знаю, я такий голодний. Пообідаєш зі мною?
Ну, не знаю. Син сьогодні у подруги залишається ночувати, ввечері у мене вільний, але це якось,
Нормально. Двоє старих друзів обідають разом після важкого трудового дня.
ну, не таких вже й старих.
І не такі вже й друзі. Окей, тут є один ресторан, там готують дуже смачні хінкалі.
Ти досі пам'ятаєш, що я люблю.
Оль, я закоханий, наче хлопчик на випускному. Ходімо.
Того вечора молоді люди ніяк не могли наговоритися. Дмитро не хотів розставатися із Ольгою і вирішив провести її додому. А потім домовився із другом, щоб той підмінив його на нічному чергуванні, і залишився у дівчини до ранку.
Що ми наробили?
Ми знайшли одне одного. І тільки смерть нас розлучить.
Я заміжня. Ти одружуєшся.
Ніякого одруження не буде. Я зараз на роботу. А ввечері поговорю з Кариною. Ми з тобою маємо бути разом.
Ти впевнений?
Абсолютно. Блін. Знов відірвався.
Давай пришию. Я швидко знімаю сорочку.
Оля, Оля, якщо я зараз зніму сорочку, на роботу сьогодні не потраплю.
Добре. Йдіть лікарю. Рятуйте світ і ваших пацієнтів.
Цілий день на роботі Дмитро готувався до важкої розмови із Кариною та, повернувшись додому, почув те, чого ніяк не очікував.
Каріша, ну він не заслуговує на тебе, ти що, не розумієш?
Антон, я тобі не вірю.
Ну то спитай, в чиєму ліжку він чергував сьогодні. А ще спитай, хто сюди приходив, поки ти на чергуванні була.
<clears throat> Ну, це так. Не чекав я такого подарунку від друга.
Ну то скажи, що Ольки тут не було, друже. Навіть не думав, що з сюрпризом так в десяточку попаду.
То це значить, ти запросив її на пробоцьку вечірку. А нащо це тобі?
Хіба не ясно? Я люблю Каринку. Ще з інституту. А вона за тобою весь час бігає. Хоча ти її ніколи не кохав. Просто підходяща партія.
Це правда?
Вибач, я одразу хотів сказати і не так.
Так от, Дімочка, це я тебе кидаю. І це я не хочу виходити за тебе заміж. Ходімо. Речі заберу пізніше.
Дмитрові було дуже ніяково, що він образив Карину, адже дівчина ні в чому не була винною. Проте він відчував, що зробив правильний вибір.
Оля, що трапилось?
Він забрав Максима!
Хто? Заспокойся, я зараз приїду.
Дмитро одразу ж поїхав на зустріч до Ольги. Дівчина не знаходила собі місця.
Заспокойся. Поясни, що сталося.
Я подзвонила йому вранці.
А кому подзвонила?
Чоловіку. Сказала, що покохала іншого, що подаватиму на розлучення. Він збісився і обзивав мене. Я на роботу, Максимка в садочок, а ввечері, коли приїхала, вихователька сказала, що його тато забрав. Діма, він викрав Максима.
Оля, заспокойся. Ми все вирішимо.
Дмитро та Ольга одразу ж звернулися до поліції, але там відмовилися прийняти заяву. Хлопчика забрав рідний батько, і це не суперечило закону. Чоловік Ольги не виходив на зв'язок, тож наступного дня Дмитро приїхав до бабусі за допомогою.
Баблюба, я боюсь втратити Олю. Начебто тільки знайшов своє щастя і... Оля боїться бачитися зі мною, думає, що так чоловік віддасть їй сина. Що мені з цим усім робити? А подивіться, будь ласка, чи з хлопчиком усе гаразд, де його шукати?
Хороший хлопчик. Сумує за мамою сильно. І скоро він до неї повернеться. Батько його злиться не тому, що Ольга від нього йти зібралася. Не любить він ні Ольгу, ні сина.
А що ж йому тоді треба?
Щось жінка сказала йому під час останньої розмови, що його дуже зачепило. Нехай згадає, про що вона з ним говорила. Тоді і вихід знайдеться.
Добре, я скажу їй.
А ти нащо і надалі свою долю випробовуєш? Казала ж я тобі, не ходити з відірваними гудзиками.
Я зовсім забув. Прийду додому і все пришию.
Цього вже замало буде. Ти маєш обряд з сорочками провести. Знайди всі сорочки, де гудзиків не вистачає. Як будеш пришивати, промовляй. Як гудзик від сорочки не відірваний, так і моя кохана назавжди зі мною. Запам'ятав?
Добре, я все зроблю.
Дорогою чоловік подзвонив Ользі і попросив її приїхати, а поки чекав на дівчину, зробив те, що порадила йому бабуся.
Ну, давай, згадуй, про що, окрім розлучення, ти йому сказала?
Сказала, що ти батька прооперував, що грошей за це не взяв, тому що ми з тобою...
Так. Все ясно. Значить, він грошей хоче.
Що?
Угу.
За сина?
Ну так.
Він, звісно, ще той козел, але щоб сина на гроші міняти.
А подзвони, спитай його прямо.
Гучний зв'язок вімкни.
Алло, Артем?
Що, скучила?
Не за тобою, а за сином. Артем, прошу тебе, поверни Максима. Я готова віддати все, що ти попросиш.
Ну, це вже правильна розмова. Лікар твій грошей за операцію не взяв. А мені вони геть не зайві. То що, готова на такий обмін?
Кажи, куди приїхати.
Дмитро приїхав на зустріч із чоловіком Ольги підготовленим. Взамін на гроші він змусив Артема не тільки віддати сина, але й підписати відмову від батьківських прав та обіцянку не перешкоджати розлученню.
Решту отримаєш, коли підпишеш.
Ну, добре.
Де Максим?
Максим! Максим! Максим, син! Я так скучила за тобою.
Невдовзі Ольга вийшла заміж за Дмитра, який швидко знайшов спільну мову із її сином. Карина та Антон також одружилися, але Карина не змогла пробачити Дмитрові образу, тож сім'ї між собою не спілкуються. Бабуся ж нагадує: не можна чоловіку із відірваними ґудзиками ходити, бо особисте життя не складатиметься.